Радію зустрічі з вами. Бібліотека для юнацтва побачила вас, і наші читачі побачили такий творчий осередок, який є сьогодні, хоча б частинку запрошую. Ми знаходимося в Луцьку, в центрі, Театральна площа, Театральний майдан. Ми біля нашої бібліотеки є стела героїв. І наша бібліотека ще з 15-го року активно співпрацює з громадською організацією, громадською ініціативою «Меценати для солдата». Є дуже чудовий проект, і хочу, щоб бібліотекарі і всі ви були знайомі з ним. «Меценати для солдата». І на сьогоднішній день дуже активно рухається проект «Віднова» для, ми не говоримо вдови, ми говоримо дружин загиблих героїв, дружини героїв, наречені героїв, цивільні дружини, діти небесних воїнів. Такі проекти діють в рамках цієї ініціативи, і бібліотека є партнером. Я ще в 18-му році мене нагородили за волонтерську діяльність саме в рамках цього проекту. Хочу поділитися і подарувати пані Тетяні. От, в рамках цього проекту відбувається презентація чудових книжок, які творять люди, які пройшли через оце жахіття війни, які втратили своїх рідних. От, будь ласка, Любава Казмірчук, наречена загиблого героя Іловайськ. А на сьогоднішній день вона психологиня, активно працює з посестрами, з тими, хто має втрату. І вийшла таке чудове видання. Попередня презентація була в нашій бібліотеці ще коли не було книжки. Ми знайомилися з нею. От я так тішуся і всі. Вона така чудова, ця книжка, така, знаєте, приємна, її можна обіймати. І всього пройшло в нас вже 6 таких презентацій, кінець року, початок цього року. От книга «Маестро, цінуйте час, ніщо не вічне». Це про загиблого героя. І родини, які зустрічаються на віднові, деякі віднови відбуваються у бібліотеці, відбуваються в різних організаціях, це тижневі віднови. І з нами активно співпрацює Замлиння, це Любомльський район, там дуже хороша територія, дуже гарно в лісі, трошки допомагає, поляки допомагають. От, але люди перебувають в тому середовищі, яке всі рівні, всі мають втрату, мають біль і мають пам'ятування. От одна з книжок, які ще було дві книжки Матвієвих, які також презентували в нас в бібліотеці. От, це потрібно. Така робота для бібліотек дуже важлива.
Вам, адже від вашої наснаги, ваших сил, здоров'я, бажання залежить, чи будуть пам'ятати нас.
Залишаємось. Залишаємось голосом тих, хто на відстані тиші свої мрії, надії та сни переплавив у вірші. Залишаємось поглядом темних ночей, невимовно самотніх, наче спогад про смерть і про те, що трапляється потім. Залишаємось у відчуттях, на світлинах і кадрах, у рядках і абзацах страшних і пророчих, як правда. Залишаємось шепотом вітру в кущах і деревах. Ви почуєте нас, якщо схочете, звісно, і вам воно треба. Залишаємось гомоном вулиці, затінком парку і окрайцем, що рано чи пізно постелять на чарку. Залишаємось пилом доріг і суцвіттями квітів, закарбованим словом в контексті своїх заповітів залишаємось ми і лишаємо навіки з собою тільки нашу любов, наче мить, оповиту сльозою, тільки погляди наших очей із глибокого неба залишаємо вам, якщо, звісно, ця пам'ять вам треба.
Я не пишу книжок. Я їх просто люблю читати і люблю все, що пов'язано навколо книг. Авторів, письменників, бібліотекарів. Все, що навколо книжкове, книголюди – це мої люди. Колись я працювала в початковій школі, потім я була бібліотекарем дитячої бібліотеки. Зараз в моєму посвідченні написано, що я пожежний рятувальник. Але на виїзді я була на піввиїзді, до пожежі я не доїхала. Я диспетчер, радіотелефоніст пожежної частини моїх рідних Жовтих Вод. Пишу про книги, люблю їх і сьогодні наважилася на цьому форумі, не сьогодні, вчора, сьогодні наважилася сфотографуватися з більшістю авторів, яких сьогодні і вчора побачила. В листопаді я соромилася, я не підходила, а цього разу я вже просто підходжу і кажу: добрий день, я хочу з вами сфотографуватися, тому що мені це потрібно для моєї навколо книжкової не роботи, але це і не хобі, це моє життя. Книжки мої – це життя. Дякую вам, що пишете, особливо тим, хто захищає нашу волю, свободу і ще й знаходить час для того, щоб писати про те, що ви пережили, бо нам, читачам, це дуже важливо. Пишіть, ми вас любимо і будемо просувати, і будемо про вас розказувати. Дякую.
Я вас всіх вітаю. Вибачте, мене не попереджували, що я буду щось говорити в мікрофон. Насправді я не працюю в бібліотеці, я не пишу книжок. Я їх просто люблю читати і люблю все, що пов'язано навколо книг. Авторів, письменників, бібліотекарок. Все, що навколо книжкове, книголюди – це мої люди. Колись я працювала в початковій школі, потім я була бібліотекарем дитячої бібліотеки. Зараз в моєму посвідченні написано, що я пожежний рятувальник. Але на виїзді я була на піввиїзді, <laughs> до пожежі я не доїхала. Я диспетчер, радіотелефоніст пожежної частини моїх рідних Жовтих Вод. Пишу про книги, люблю їх і сьогодні наважилася на цьому форумі, не сьогодні, вчора, сьогодні наважилася сфотографуватися з більшістю авторів, яких сьогодні і вчора побачила. В листопаді я соромилася, я не підходила, а цього разу я вже просто підходжу і кажу: добрий день, я хочу з вами сфотографуватися, тому що мені це потрібно для моєї навколо книжкової не роботи, але це і не хобі, це моє життя. Книжки моє – це життя. Дякую вам, що пишете, особливо тим, хто захищає нашу волю і свободу і ще й знаходить час для того, щоб писати про те, що ви пережили, бо нам, читачам, це дуже важливо. Пишіть, ми вас любимо і будемо просувати, і будемо про вас розказувати. Дякую вам.
Ну, ви ж розумієте, що розмова. Я просто, бачите, вибухівка, натяк, оце все, пожежа, не дай Боже. Я тому хотіла підвести, бо я знала, що ти маєш сказати, ким ти працюєш, тому ти.
Власне, Таня розповіла ту історію, з якої я планувала починати, на історію нашого знайомства. Коли в цьому проєкті «Міняю бібліотекарку» я приїхала до Львова, я першою приїжджала сюди. І тоді директорка бібліотеки мені сказала: я тобі дам на обмін таку людину, я тебе з такою людиною зараз познайомлю. Це тобі на все життя, от просто слів немає. Ну, воно, власне, так і вийшло. І от з того багато вже років, так? І насправді була ця історія, коли Таня приїхала і сказала: боже, що це за назва міста? І наступного разу ні в яке Дніпродзержинське я не приїду, тільки в Кам'янське. І воно так і сталося. Наступного разу Таня приїхала вже в Кам'янське.
Я дуже вдячна долі за той проект, який і досі веде мене по життю, по бібліотечному життю і взагалі по життю. Я дуже вдячна Тані, я дуже вдячна колективам львівських бібліотек, які тоді нас приймали від усього серця і приймають зараз, коли б ми не приїхали, бо то був не єдиний раз, коли ми приїжджали по роботі, наша співпраця продовжується, і вона продовжується і зараз. Я, звичайно, дуже вдячна воїнам, які дають нам змогу це життя проживати. Я вдячна вам за тексти, які ви пишете, які ми слухаємо, які ми доносимо до наших читачів. І знаєте, на жаль, були ситуації, коли стикалися ми з тим, що нам казали, нащо вам ті книжки, ви дронами їх не заміните, чи, ви не можете збивати те, що треба збивати книжками, потрібні дрони. Але люди, які збивають ці дрони і роблять ще купу іншої військової роботи, вони при цьому ще пишуть, читають, роблять промоцію літератури, роблять це для тих дітей, яких ми виховуємо, тому що я дитяча бібліотекарка, але це і дорослих бібліотек стосується. І тому я вважаю, що це приблизно равноцінно, якщо ви знаходите, будучи там, можливість і змогу писати, викладати свої думки, доносити їх до нас, то ми просто не маємо права це не читати, замовчувати якось. Тому я дуже вдячна вам за вашу творчість, за вашу роботу, за вашу воїнську наснагу. Я не знаю, слова, які лізуть в голову, вони такі всі пафосні, але дуже вам дякую.
І Інна Табакова була, ми не розкажемо, чи жили ви в родинах і мінялися чоловіками, як «Міняю жінку», бо цей проект, він аналогований з проекту «Міняю жінку», тільки міняю бібліотекаря, бібліотекарку. Але на другий раз, коли я приїхала до дівчат в гості, ми завалили Дзержинського, цей дуже монументальний пам'ятник, його там валили, я не знаю, години 4 на площі, вже потім нам сказали спеціальні ці служби, ну відійдіть, може ви дивитися не будете, бо врікаєте, бо він не хоче падати, ви врікаєте нас. Але ми всі його завалили, і в Кам'янському я ще бувала і бувала, і крайній раз ми були зовсім недавно, бачилися, і одним словом, от з того проекту я зрозуміла, що можна придумати щось таке в бібліотеці, в що сама не можу повірити. Інна Табакова.
Дякую.
Прошу.
Власне, Таня розповіла ту історію, з якої я планувала починати, на історію нашого знайомства. Коли в цьому проєкті «Міняю бібліотекарку» я приїхала до Львова, я першою приїжджала сюди. І тоді директорка бібліотеки мені сказала: я тобі дам на обмін таку людину, я тебе з такою людиною зараз познайомлю. Це тобі на все життя, от просто слів немає. Ну, воно, власне, так і вийшло. І от з того року, ну, багато вже років, так? І насправді була ця історія, коли Таня приїхала і сказала: Боже, що це за назва міста? І наступного разу ні в яке Дніпродзержинське я не приїду, тільки в Кам'янське. І воно так і сталося. Наступного разу Таня приїхала вже в Кам'янське. Я дуже вдячна долі за той проект, який і досі веде мене по життю, по бібліотечному життю і взагалі по життю. Я дуже вдячна Тані, я дуже вдячна колективам львівських бібліотек, які тоді нас приймали від усього серця і приймають зараз, коли б ми не приїхали, бо то був не єдиний раз, коли ми приїжджали по роботі, наша співпраця продовжується і вона продовжується і зараз. Я, звичайно, дуже вдячна воїнам, які дають нам змогу це життя проживати. Я вдячна вам за тексти, які ви пишете, які ми слухаємо, які ми доносимо до наших читачів. І знаєте, на жаль, були ситуації, коли стикалися ми з тим, що нам казали, нащо вам ті книжки, ви дронами їх не заміните, чи, ну, ви не можете збивати те, що треба збивати книжками, потрібні дрони. Але люди, які збивають ці дрони і роблять ще купу іншої військової роботи, вони при цьому ще пишуть, читають, роблять промоцію літератури, роблять це для тих дітей, яких ми виховуємо, тому що я дитяча бібліотекарка, але це і дорослих бібліотек стосується. І тому я вважаю, що це приблизно равноцінно, якщо ви знаходите, будучи там, можливість і змогу писати, викладати свої думки, доносити їх до нас, то ми просто не маємо права це не читати, замовчувати якось. Тому я дуже вдячна вам за вашу творчість, за вашу роботу, за вашу воїнську наснагу. Я не знаю, слова, які лізуть в голову, вони такі всі пафосні, але дуже вам дякую.